Данило займається боксом лише рік, але, як і в кожного маленького боксера, в нього вже є свої улюблені бійці.
Мой любимый боксер Хитров.
За останнім боєм земляка Данило уважно стежив. У його присутності вдвічі завзятіше працює на тренуванні, а ще наполегливо відпрацьовує знаменитий правий Хитрова, яким він нокаутував лютерана.
Он всех выигрывал.
А как он победил?
С последнего удара.
А от сам Євген Хитров до активної тренувальної роботи приступить пізніше. Він проводить останні дні заслуженого відпочинку в рідному місті.
Я не посетил ни одной тренировки, команда мне сказала отдыхать до самого приезда. Я ак- отдыхал, ездил по экскурсиям с женой, активно проводил своей- со своей собачкой время, поэтому я полностью отдохнул, я готов к дальнейшей работе.
Сьогодні наш земляк завітав до рідної десятої дитячо-юнацької спортивної школи, причому не з порожніми руками. Рідній десятці Євген зробив неочікуваний, але вкрай приємний подарунок – пояс чемпіона Північної Америки за версією N A B F. Каже, собі зробить копію.
Все мои любительские награды, которые у меня есть, это все заслуги и э, динамовские ордена, э, все у меня хранятся у родителей, конечно же. И, ну, а этот пояс, наверное, уже будет со мной вместе колесить там, где я буду.
Перед виходом до маленьких спортсменів їхній титулований земляк хвилюється. Каже, навіть більше, ніж перед виходом на ринг. Вже в суботу Євген Хитров приземлиться в Америці. Там і розпочне підготовку до чергового поєдинку. Бій, за попередньою інформацією, відбудеться на початку лютого. А поки останні дні в Кривому Розі, останні автографи маленьким фанатам і численні побажання. Звісно ж, перемог.